Президент України відзначив коломийського художника. Віктор Янукович підписав указ про відзначення державними нагородами України з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва. За вагомий особистий внесок у розвиток національної культури, багаторічну творчу діяльність, високу професійну майстерність, почесне звання «Заслужений художник» присвоєно Ясінському Мирославу Івановичу, викладачеві Коломийського педагогічного коледжу Державного вищого навчального закладу Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника.
Мирослав Ясінський – знаний в Україні художник. Його творчість має свій особливий стиль, який неможливо сплутати з іншими. Народився митець у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році на Коломийщині у селі Ковалівка. Здобув художню освіту і з головою пірнув у творчість. Активним мистецьким життям почав займатися з дев'яностих років. Нині Мирослав Іванович запевняє, що свого життя не уявляв та й зараз не уявляє без професії художника. А присвоєння звання «Заслужений художник України» стало приємною несподіванкою для чоловіка.
Не буду кривити душею, звичайно, що приємно, бо це багато років праці творчої, причому не заради звання, бо й ніколи про це навіть і не думав. Просто є потреба малювати, творити, творчість, мистецтво – це моє життя. І зрештою закінчив ті навчальні заклади, то я для того вчився, аби стати художником. Це ще відколи себе пам'ятаю, малював, і це була моя мрія.
Цю відзнаку пан Ясінський називає своєрідним підсумком і оцінкою його творчості. А секрет успіху простий, зазначає художник.
Це, напевно, любов до, до землі, до України, до, може це банально, але це дійсно так, до людей, до сім'ї, до дітей, до мистецтва. Бог – це любов, це найважливіше.
Мирослав Ясінський – активний учасник мистецьких виставок. Його твори експонувалися на двадцяти міжнародних та численних всеукраїнських виставках. Також він є художником-ілюстратором і дизайнером з оформлення книг. Свого часу був співавтором проекту оформлення інтер'єру музею «Писанка». А уже близько двадцяти років Мирослав Іванович викладає на образотворчому відділенні у Коломийському педагогічному коледжі. До речі, саме цей навчальний заклад зробив подання художника на присвоєння звання.
Безперечно, Мирослав Ясінський належить до когорти визначних педагогів Коломийського педагогічного коледжу, його відділення образотворчого мистецтва, і найвищим його досягненням є його випускники. Значна частина із них вже є відомими митцями, інша частина вже є і відомими педагогами. І саме його велика е, робота, його величезні результати в галузі мистецтва, освіти, культури, в громадській роботі і дали підстави Коломийському педагогічному коледжу виступити з ініціативою подання на заслуженого художника України. Ми пишаємося Мирославом Івановичем, пишається і вся громадськість, і коломияни.
Життя рухається вперед, а Мирослав Ясінський не зазнається і обіцяє далі тішити своїх земляків новими цікавими роботами та виставками.
Нічого не змінилося абсолютно. Початі нові роботи, є багато нових ідей. І Дай Боже здоров'я, і будуть нові твори, будуть нові виставки. Світ цікавий, класний, кольоровий. І дякую за визнання таке.